Паляниця, шановні пані і панове. Дуже давно хотів зробити це відео про ось такий прекрасний гриб. Скажімо так, найгарніший, який зустрічається у моїй місцевості. Називається він тьощин язик або печоночник. Ну, це російською мовою, українською я навіть сразу таки не скажу. Якщо хто знає, то напишіть в коментарях. Ось так він виглядить. Це ще такий молоденький. Зараз будемо ходити по балці, збирати їх. Знайдемо більш крупніший гриб. Тобто вони такі здорові лапушки ростуть. Дивіться, яка красота. Може бути отакий сіренький, може бути на зрізі такий темно-червоно-красний, аж красна водичка виступати сок. Росте в основному він на дубах по низам. Якщо бачите дуб, який трошки вже такий підгнивший з дуплами, от такі дуби більше всього цей гриб і освоює. Дуже добрий, смачний, ріжеться він скибочками, панірується в муки, в яйці, сразу же піджарюється, не варюється, має легкий кисловатий привкус. Якщо вам це не подобається, ми його сутки вимачуємо в воді, раза три-чотири міняємо воду, тоді цей привкус уходить. Кислинка – це вітамін С, в ньому дуже його багато, в декілька разів більше, ніж у ківі. Обов'язково збирайте, вони практично не уварюються, ось таких два-три гриба вам хватить на вечір поїсти сім'єю. А в цей період, в осінній, вони практично, ну, на одному із десяти дубів, якщо йти по дубовій рощі, то вони будуть попадатися. Зараз будемо йти гуляти, знаходити ці гриби, я ще буду більш детально про них розповідати. Ось дивіться, пройшли буквально декілька метрів, мабуть, і десяти немає. На дубку ще один маленький грибок. Ну, вони ростуть більш крупніші, але можна зрізати отакі, бо не факт, що ви сюди ще вернетесь в це саме місце. Часто я оставляв такі малі і не знаходив їх, забував місця. Дивіться, яка гарна красота. Молоденький вкусний гриб. Коли він формується, спочатку така червона капелька. Потім він розростається і таким лапушком виростає. І дивіться, в основному вони ростуть на таких дубах, от з цієї сторони хорошо видно, підгнивших, де вже появляються дупла. Тільки побачили таке дерево, яке вже ось-ось скоро загине. В принципі, воно того і за... помирає потихеньку, тому що гриб його з'їдає, і дуб поступово завалиться. Не за год, не за два, а за п'ять-десять років гриб його, скажімо так, весь захватить і дерево загине. Ось дивіться, цей чуть крупніший, цей чуть менший. Зараз пройдемося, знайдемо побільший гриб, все вам це покажу.
Дивіться, люди добрі. Спочатку ми знайшли ось цей, скажімо так, середнього розміру грибок. Вторий нам зустрівся чуть поменше. І ось приблизно такі розміри. Ну, бувають і більші, вони ростуть різних розмірів. Е, пічоночники, так звані. Ще раз кажу, хто знає, як буде українською правильно, напишіть, будь ласка. Бо я тільки вчуся, з українською в мене ще не зовсім добре. Ось, отакого гриба ви зрізали, це вже на сім'ю хватить. На, як я вам показував, у мене є відео на каналі рецепта. Просто так ріжете вдоль скибочками, товщиною десь пів сантиметра. В паніровку, в яйцо або в муку, як любите, хто любить сухарі паніровочні. Піджарюється. Тільки яйцо піджарили, все, він готовий, він довго не готовиться. І дивіться, ось більш старіший гриб у нього такий, як бахрома знизу появляється. Ну, це на вкус ніяк не впливає, що цей, що цей, що цей, цей молодіший. Це взагалі такий, як капелька. Ще раз кажу, воно як формується, воно така червона капелька, потім вона розростається і виростає от такий гарнюній гриб. Так що обов'язково шукайте. Шукайте такі дуби, не зовсім гарнюні, які вже ось-ось загинуть, і на них в основному по низам, але буває і поверху. Тобто дивитесь спочатку низ, десь до півтора метра висоти я знаходив гриби. Інколи знаходив навіть в корінні, отак іде корінь і дивишся, він росте як будто з землі. Потім розгрібаєш, виходить корінь наверх і попадається гриб. Якщо так попадеться, я вам покажу. Я взагалі це показував у предыдущі года. Кому цікаво, на каналі є цілий розділ по грибам, там все показано і розказано. Зараз будемо далі гуляти, що знайдемо, я все вам покажу. Ось, люди добрі, дивіться. Дуб. Ось появляється дупло, тобто гриб уже його потихеньку з'їдає. І ось в самому низу ми бачимо ця капелька, за яку я вам розповідав. Тобто тільки-тільки починає формуватися гриб. І з цієї точечки виросте здоровенний лапушок. Тобто, якщо ви таке знайшли, то прийдіть дня через чотири-п'ять і заберіть великий гриб. Це в тому случаї, якщо ви знайдете це місто. Дуже часто знаходив гриби і потім не знаходив міста. Це треба ставити точку на навігаторі, щоб знайти. Ось дубок, ось теж, бачите, тут підгнивше. До такої висоти тут теж може бути гриб. Тобто, це де він підгулявший такий, підгнивший, це його потихеньку з'їдає гриб. І з часом деревина, на жаль, загине. Але такі у нас умови. Хтось живе далі, хтось гине. Прекрасне дерево, але гриб його скоро з'їсть.
Дивіться, люди добрі, то ми збирали пічоночник, а ось нам зустрівся трутовик сірчано-жовтий. Оце дуже класний гриб, який в готовому виді ви не відлічите від куриної грудки. І по консистенції, і по вкусу це на смак як курка. Я вам показував його в себе на каналі, і навіть здивований, що його зустрів. В основному він літом зустрічається, ну от і осінню він появився. Це він ще маленький, він виросте здоровий, ми його чіпати не будемо, хай собі росте. Просто щоб знали, якщо зустрінете ось такий грибок, це дуже добрий съїдобний гриб, обов'язково його беріть. Коли він виросте, такий буде більш темніше червоного забарвлення, яскравий. Я шматок відео вставлю з предыдущого ролика, щоб ви розуміли, як він виглядить. Похожих на нього неїстівних немає. Якщо його побачили, то беріть, і я гарантую, будете задоволені. По смаку це, мабуть, найсмачніший гриб, який росте в моїй місцевості. Ну і шампіньйон ще, печериця теж дуже добра. Ну, у нього, скажімо так, дуже виражений смак курки. І це, скажімо, дуже гарно. Обов'язково, як знайшли, беріть його, не пожалієте. Ну і фінальний акорд, шановні пані і панове. Знайшли ми отакий здоровенний грибок. Можливо, звісно, бути і більший, але в основному вони примерно ось таких розмірів. Тобто це класичний тьощин язик. Хто знає, як буде українською, напишіть, будь ласка. Ось вам дерево, яке підгниває, дуб. Ця частина вже навіть була спиляна, ось більш-менш живе. Тобто гриб поступово захвачує деревину і вона загине з часом.
Грибок дуже здоровий, з оцього гриба одного вам хватить на вечір поїсти. Тут десь, не знаю, кіла два з половиною, три гриба. Він такий м'ясистий, тугий. Якщо знайшли, обов'язково беріть. В одному місці може бути і два, і три, ну в основному вони отакими лопухами. Ви йдете там, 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 там зрізали два-три грибка і вам хватить з головою, щоб наїстися. Можна і законсервувати, і котлети зробити, і з кибочками зробити. Тобто є мільйон рецептів в Ютубі, дивіться і обов'язково не проходьте. Якщо побачили такий гриб, збирайте і буде вам щастя.
Все, п'ята лізить.
Дивіться, пані і панове, яку красу ми знайшли. Це теж трутовик, теж съедобний гриб. Ось навіть вже старі гриби, які були перед цим. З'їв вже дерево. Здоровенний гарнюній гриб. Розмір такий, що до пакета з трудом залізе. Тут котлет з нього буде родини на три на чотири хватить. Дивіться, яка гарнюня краса. Білий, м'ясистий, упругий, молодий. Якщо знаходите таку красу, обов'язково беріть, не пожалкуєте. Я точно не пам'ятаю, подивлюсь в інтернеті, по-моєму, він трутовик чешуйчастий називається, але теж гарний, вкусний гриб. І запах у нього дуже класний. Такий свіжий, добрий. Так що, якщо знайдете таку красу, не проходьте мимо. Ми хоч і прийшли за печоночником, ну нам повезло знайти отакий гарнюній грибок. Сьогодні наш день. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал, ссылочка під відео в описі буде, як це можна зробити з території України, як це можна зробити з-за кордону. Всім дякую і до побачення.